Всім привіт, з вами, як завжди, я Rostyk, і сьогодні ми будемо перевіряти популярний міф. Е, міф такий: якщо взяти туалетний папір, іменно туалетний папір, е, розкра... розфарбувати його, звернути і намокнути водою, то він буде, ну, він е, стане таким, с- ну, світлі, світлішим. Ну і що, три, два, один, поїхали. Що, я вже закатав, все зробив. Ось тут у мене вода. Три, два і один. Вау, дивіться. Щас. Вау, як воно прикольно. Ось що. Так, міф робочий. Бачите, воно яке світло стало. Воу, капець. Коротше, ось о, таке воно. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока. До наступного відео.